Xiaomi представила собаку-робота власної розробки. У CyberDog використовуються серводвигуни власної розробки Xiaomi, за допомогою яких робот може виконувати ряд рухів зі швидкістю до трьох цілих двох десятих метрів за секунду. одинадцять високоточних датчиків забезпечують миттєвий зв'язок та взаємодію з навколишнім середовищем. Вага робота складає три кілограми. Він може розвивати швидкість до дванадцяти кілометрів на годину, а також виконувати сальто назад. Крім того, CyberDog оснащений камерами, сенсорними датчиками, модулем G P S та ширококутним об'єктивом «риб'яче око». CyberDog може аналізувати своє оточення в режимі реального часу та створювати навігаційні карти, визначати місце призначення та уникати перешкод. У поєднанні з відстеженням положення людини та розпізнаванням осіб, CyberDog може йти за своїм власником та долати перешкоди.